Дорогі мої, слухайте сюди. Цей напій м'яко підтримує серце, додає тонусу й тепла, наче хтось поклав теплу долоню на груди. Пам'ятайте, серце як пічка, якщо вчасно підкидати правильні дрова, воно гріє довше. А персикова кісточка – то старовинна порада, що переходила з покоління в покоління. Дідусь радить: берете жменьку кісточок, добре миєте й трохи підсушуєте. Легенько розчавлюєте, не перетворюєте на муку, а лиш надламуєте, щоб відкрити силу всередині. Заливаєте гарячою водою, доводите до кипіння й даєте покипіти хвилин із десяток. Потім настояли ще з чверть години. І напій готовий. П'єте по сто мілілітрів тричі на день, курсом у десять днів, а тоді перерва, серце теж любить відпочинок. А скажіть, мої хороші, хто з вас чув про силу персикової кісточки? Бо одні кажуть, що вона слабенька, інші, що працює краще за дорогі добавки. От цікаво почути вашу думку. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.